Добрий день, Андрій Драбич, компанія Грінтекс. У вас на слайді я побачив, там було екологічне рішення переходу з поліетиленових пакетів на паперові. Да? То я вас хочу запитати, а чи знаєте ви про результати проведеного німецьким федеральним відомством з охорони довкілля економічного дослідження, ще в 2019 році його презентували на Київ 2019, щодо того, наскільки поліетиленові пакети шкідливіші, ніж бумажні?
Так.
Бо ви презентуєте це як екологічне.
Дивіться, я просто відповім, коли я йду з дитиною на природу, і коли я бачу багато пакетів довкілля, то...
Так кур'єрські пакети до цього не мають ніякого відношення, це мікропластик.
А є кур'єрські пакети. От тому...
Ні, так це культура збору і заготовка. Ви кажете, що це там перевага. Я вам просто наведу, будь ласка, я закінчу питання.
А я вам кажу то, що якщо на цьому місці...
Бо на виробництво одної одиниці пакетів, наприклад, бумажних, енергії потребується в 2 рази більше. Це агенція виявила. На виробництво тієї ж одиниці потребується, на щоб зробити кілограм бумаги, треба 2 кілограми деревини і 2 кілограми нафти.
Дивіться, а ми деревину не використовуємо.
Що це?
Використовуємо вторинну переробну вже макулатуру. Ось вона.
Ні, ну до того ж її використовують. Ви та вторинна, до того ж її використовують. І це тільки один.
В Україні не рубають ліса, щоб робити автотару.
Дивіться, це тільки
Не рубають.
рубають і привозять вам. Ну, ви привозите його з Європи, наприклад.
В Україні рубають ліса, щоб зробити піддони, наприклад.
Ви привозите його з Європи і переробляєте.
Ми в Україні збираємо і теж привозимо з Європи макулатуру.
Дякую, дякую. Я до того, що ми це дослідження викладемо в себе на сайті, і гляньте, я вважаю, що це, ну, трохи викривлення правди. Дякую.
Так, виникла дискусія, пропоную перенести її, якщо